Огляд на надпотужний ліхтарик SuperFire L двадцять два. Ліхтарик SuperFire L двадцять два має надзвичайно високу потужність. Вона сягає шістдесят ват і працює це з трьома такими діодами. Насправді світить він дуже і дуже яскраво. По корпусу ми маємо сто тридцять три міліметри повної довжини, сорок три міліметри в діаметрі і сто дев'яносто грамів ваги. Тут знаходиться всередині акумулятор класу двадцять шість шістсот п'ятдесят ємністю п'ять тисяч міліампер годин. Надзвичайно ємний акумулятор, і в режимі потужного світла він, е, може протримати даний ліхтарик до шести годин. Заряджається даний ліхтарик з допомогою ось цього порта ю ес бі Type-C. Заряджається він дві-три години. Порт закривається заглушкою гумовою для того, щоб туди не попадала зайва волога при користуванні на дворі. І так, даний ліхтарик має захист від вологи та пилу класу ай пі сорок чотири. По ергономіці також є ось тут у нас місце під шнурок. Шнурок вже також іде в комплекті, і він має регульовану ось таку от застібку. І також тут є у нас швидкоз'єм. Ви можете натиснути і, відповідно, його швидко від'єднати. Ось тут у нас знаходиться прогумована кнопка, якою ви якраз його вмикаєте, вимикаєте і перемикаєте режими. Ми маємо слабке світло, середнє, сильне, стробоскоп і сигнал ес о ес. Якщо вам потрібно ще яскравіше, тоді ви можете просто натиснути два рази, і тоді вже вмикається режим максимальної яскравості. При цьому потрібно пам'ятати, що нагрівається непогано так передня частина. І тут навіть вони зробили ось таку от позначку, яка нагадує, що тут після тривалого свічення в такому режимі буде гаряче і краще туди пальці не ставити. Яскравість в максимально потужному режимі сягає п'яти тисяч люменів. Це дуже і дуже яскраво, повірте. А заявлена дальність робоча до трьохсот метрів, що теж є немалим показником. І якщо вам дійсно потрібно освітлювати великі території або великі відстані, тоді можете спокійно брати ліхтарик ел двадцять два, і він справиться з цими задачами на відмінно.